Продолжаем конкурс одной песни. На сцене команда КВН «Бомба» Млинів.
Гімн Млинова настільки пафосний, що його виконують пошепки, аби місцеві мешканці не пішли з війною на сусідні населені пункти. Радійте, кияни, вперше в історії тільки для вас повноцінне виконання гімну Млинова. Музика Степан Голобородько, слова народні. Пісня про Млинів.
И keine Sonne, die mich scheint, keine Brasdet mich Geweih,
В цій пісні співається про прекрасне селище Млинів над річкою Іква. Як тільки не називають наш Млинів: місто на семи пагорбах, мати міст руських, вічне місто.
Столиця куртизанок.
Так теж не називають. Млинівські ґрунти настільки родючі, що тільки за минулий рік на наших полях народилося 18 хлопчиків і 26 дівчаток. Якщо дивитися на Млинів з висоти пташиного польоту, його можна не побачити. Млинів! Млинів! Млинів, Млинів! Які ми щасливі, що живемо в тобі! Ні Чингісхан, ні Наполеон, ні Гітлер не змогли завоювати Млинова. Не змогли чи не схотіли, історія замовчує. Зате точно відомо, що Млинів заснували три брата: Толік, Валік і Славік. Та сестра їхня двоюрідна. Толік! Валік! Толік, Валік! І про Славіка не забувайте. А це прапор Млинова. 13 смужок символізують 13 вулиць. А 50 зірок – це 50 будинків. 48 на території селища. Аляска і Гаваї за річкою.
Die mich schein, keine Brest het
Світова спільнота дорікає, що прапор Млинова схожий на прапор якоїсь країни. Це неправда, вони однакові.
Прапор! Прапор!
Прапор, прапор!
О,
Ви ще наш герб не бачили.
Млинів!
Млинів, Млинів!
О,
Які ми щасливі, що живемо в тобі. Друзі, ми розуміємо, що більшість з вас, якщо й були в Млинові, то максимум один раз на екскурсії в школі. Повірте, з тих пір там стало ще прикольніше. З вами була команда КВН «Бомба», селище Млинів.